В Івано-Франківській просвіті відбулися звітно-виборчі збори, у рамках яких працівники звітували про виконану за останні роки роботу та обирали нового керівника. Деталі від наших кореспондентів.
За останні 5 років просвітянської діяльності голова Івано-Франківського товариства «Просвіта» Степан Волковецький розповів про основні здобутки. Він вважає роботу досить продуктивною, зокрема називає створення першого в Україні музею слави Тараса Шевченка. Окрім того, основним напрямом діяльності просвіти у цьому році була військово-патріотична робота.
З ініціативи просвіти створено народне ополчення. Ми проводимо відповідні вишколи на полігонах. Не стільки просвітяни, а офіцери, люди, які розуміються в цій справі, але ми були організаторами, ініціаторами. Ми проводимо щодня. Тут у Народному домі проводиться вишкіл молоді і прийомах східної боротьби.
В рамках звітно-виборчої конференції обирали нового голову Івано-Франківської просвіти. Ним повторно став Степан Волковецький. Кандидатуру підтримали одноголосно. Керівник уже має певні плани щодо роботи просвіти на наступний рік, а найголовніше – пропаганда всього українського у кожній школі.